Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
У Слов'янську люди почали отримувати компенсацію до двохсот тисяч гривень за пошкоджене житло. Ще чотириста заявок має обробити спеціальна комісія. Дві тони гуманітарної допомоги у вигляді підгузок для дорослих, пелюшок та ліків до торецької лікарні привезли волонтери фонду «Добра справа». Багатодітна родина з прифронтового села збирає гроші на пральну машину. У родині семеро дітей, наразі вони орендують будинок у Мирнограді.
Жителька Слов'янська Ірина понад рік вимушена жити у знайомих. Її квартиру наприкінці травня пошкодило обстрілами.
Спали вот здесь, на этом диване. И где-то в час полвторого ночи произошел взрыв вот от угла нашего дома, здесь недалеко. Взрывной волной все вот это вот летело через нас. Ну, нас, наверное, спасло то, что вот стена, угол нас немножко защитила. А так вот это все лежало здесь, осколки, окна, двери, все это выбито.
Жінка каже, вибуховою хвилею повибивало вікна та двері, пошкодило стіни.
Это моя входная дверь, которую вынесла сюда мне в квартиру. Спасибо нашим мужчинам, которые мне помогли просто ее вытянуть. Стена, которая нас спасла, она вот выгнута. Я боюсь ее пока трогать. Мне кажется, она вместе со штукатуркой вот обвалится. Здесь вот тоже стена рухнута, здесь все живое. Тоже нужно все ремонтировать.
У квартирі поламані меблі, вирвані батареї опалення та цвіль на стінах.
Оно тоже тут все живое, кирпичи ходят, это все. Вот эта батарея, она тоже ходит, она лежала вот здесь. Это мне <laughs> просто спасибо мужикам подняли, чтоб не мешало под ногами. Все это было в осколках, вот это все было в стекле. Диван. Я веником просто сметала, вот оно все побито. Люстру просто срезала, снесло. Здесь света нет в этой комнате.
Щоб відремонтувати квартиру, Ірина подала заявку на грошову компенсацію за пошкоджене житло за державною програмою «єВідновлення». Днями жінка отримала сімдесят три тисячі гривень.
Мне хватит поменять окна, отопление сделать и поставить входную дверь.
Суму компенсації визначає спеціальна комісія, яка обробляє всі звернення місцевих жителів. У Слов'янську по допомогу звернулися чотириста двадцять людей.
Оброблено порядка чотирьохсот заяв. Людям телефонують, запитують, обробляються заяви, виїжджаємо. Значить, вже нараховано компенсацію тридцяти дев'яти особам в розмірі дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч. Е, Значить, очікує обробки, ба- обробляється банком зараз компенсація е, два- двадцяти двом громадянам нашого міста е, на суму порядка е, мільйон сімсот тисяч.
За словами Коропанова, максимальна сума компенсації на ремонт одного пошкодженого житла – двісті тисяч гривень. Мешканці міста, домівки яких зруйновані унаслідок російської агресії та не підлягають відновленню, можуть скористатися новим напрямом програми. Залишити заявку можна у додатку «Дія». Комісія, яка буде обстежувати зруйноване житло, почне працювати в місті з п'ятнадцятого серпня. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас. На Донеччині за добу окупанти обстріляли Вугледар, Пречистівку і Богоявленку. У Курахівці зруйновано три будинки, ще сім пошкоджено. Загинули два жителя Донеччини. У Курахівці і Красногорівці ще дві людини дістали поранення. Артилеристи шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади показали знищення мінометного розрахунку росіян із подальшою детонацією боєприпасів. Авдіївка зазнала артобстрілу та ракетного удару. Пошкоджено промислові об'єкти. Російська армія вела безуспішні наступальні дії поблизу міста, повідомили в Генштабі.
Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Красногорівки та Мар'їнки. Ворог завдав авіаційних ударів в районі Макарівки та села Рівнопіль. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення західніше Старомайорського та східніше Урожайного.
Напередодні рятувальники Авдіївського гарнізону на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортували до лікувального закладу Мирнограда місцевого жителя, який отримав поранення унаслідок обстрілу.
За добу двадцять один обстріл такий масований. По авіаракетним ударам в день вчора два було. І вночі двадцять три двадцять п'ять на території Авдіївського коксохімзаводу авіаракетний удар був. Зранку також трошки вони там постріляли. Сьогодні маємо пораненого цивільного п'ятдесят восьмого року народження.
Протягом доби окупанти дванадцять разів відкривали вогонь по мирному населенню. Ворог бив з авіації та артилерії. Пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, двадцять приватних будинків і гаражі, повідомили в поліції Донеччини. Анастасія Галасюк, Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.
Серед пошкоджених та згорілих через обстріли багатоповерхівок волонтери та медики розвантажують автомобіль з гуманітарною допомогою для місцевої амбулаторії. Там підгузки для дорослих, одноразові пелюшки, вода та ліки. Все це для паліативних хворих. Їх в місті, яке щодня перебуває під обстрілами, залишається близько двохсот, каже сімейний лікар амбулаторії Сергій Соломатін.
вісімдесят відсотків із них – це люди, які приковані до ліжка і майже не передвигаються. Тобто вони постійно потребують постороннього уходу, от, посторонньої зовні допомоги, допомоги. От, тому потребують І памперси, і от, засоби особистої гігієни, ліки.
На обліку у лікаря понад шістдесят маломобільних пацієнтів. Він їх відвідує щотижня. Тиждень тому під час огляду пацієнта лікар потрапив під обстріл.
На визові я був у свого хворого, і от цей час прилетіла туди, трошки руку забій от суглобу. От, було, да, то такий випадок, знаєте, як, тут не вигадаєш, коли вони прилетять.
Медична сестра Яна поспішає до родини, де проживає дві маломобільні людини. Жінка готується робити крапельницю чоловікові, який переніс інсульт.
У меня начало в глазах все плыть. Туман, ну такой вот. Ориентировался плохо по, по местности. Вот у меня второй раз просто.
вісімдесятитрирічній жінці волонтери передали допомогу адресно. Вона вже другий рік прикута до ліжка. Її доглядає донька.
Мы гуманитарку, бывает, получаем же, и всегда почти каждый месяц нам по пакету памперса. В день ей где-то пару ей надо пока. Вот, потому что сейчас тем более жара, ну, надо менять. Вот, поэтому, тем более взрослый человек.
Валентина каже, централізованого водопостачання в місті немає вже півтора року. По воду вони ходять до криниці. Жінка показує бутлі з водою. Їх, каже, вистачить на два дні.
Не поливаем, а поливает огород. Вот. В огород боимся выходить, вот, потому что страшно. Ну, все равно умудрялись что-то посадить. Пока Бог миловал, через нас пока летает. Вот, по окраинам стреляют. Думали как-то эвакуироваться, но потом передумали.
Загалом волонтери благодійного фонду «Добра справа» передали до місцевої амбулаторії більше двох тонн гуманітарної допомоги.
До нас звернулися з проханням. Великий доволі перелік був, до якого входили і хозтовари, і медикаменти, а також памперси, пелюшки. І ось буквально десь за місяць з невеликим нам вдалося це зібрати благодаря нашим партнерам з Ukraine Trust Chain. От, добра справа привезла сьогодні повний бус. Ми розуміємо, що не їздити не можна. Хоч ризиковано, ризик є великий, але люди десь, десь живуть, їм треба якось допомагати.
Також волонтери фонду «Добра справа» займаються евакуацією людей з Донецької області. Їх контакти можна знайти на сторінках фонду у соціальних мережах. Марія Гречко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Співробітники Д Б Р затримали керівника Донецького обласного територіального центру комплектування Геннадія Яременко. Чоловіка підозрюють у перевищенні службових повноважень під час воєнного стану. Якщо його провину доведуть, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, Геннадія Яременко призначили на посаду у липні дві тисячі двадцять третього року.
На посаді Запорізького територіального центру комплектування з липня по грудень дві тисячі двадцять другого року чоловік без законних підстав направив наближених підлеглих до бойової бригади Збройних сил України, нібито для виконання бойових завдань. Проте ці працівники військкомату перебували у зоні бойових дій за вільним графіком, як у відпустці. Слідство встановило, що вони не були призначені на посади у бойовому підрозділі, не брали участі у боях та безпідставно знаходилися у прифронтовій зоні.
Поліцейські зведеного загону «Главку» протягом двох днів розвозили гуманітарну допомогу жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки на Луганщині. Місцеві жителі отримали близько п'ятисот буханок хліба та одяг. Крім того, поліцейські задокументували воєнні злочини росіян проти цивільної інфраструктури. Також правоохоронці розгорнули супутниковий зв'язок, щоб люди зв'язалися з рідними. Бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У показали знищення ворожих танків на Луганщині першого-другого серпня.
Саморобна гойдалка, надувний басейн. Так облаштувала ігрову зону для дітей багатодітна родина з Мемрика, що неподалік Мар'їнки. Усією сім'єю вони переїхали до Мирнограда, де зараз орендують будинок.
Перед війною ми купили будинок в Мемрики, це недалеко від Мар'їнки. Коли почалась війна, ми не встигли навіть пожити в тому будинку, тому що там дуже великі прильоти, ракети, снаряди. Діти полякалися, тому нам прийшлось тікати сюди.
Родина виховує сімох дітей, наймолодшому чотири роки, старшій – шістнадцять.
Ми бігали по підвалам, ми спали з чоловіком по часу, караулили, тому що спати невозможно було. У нас двохетажний будинок був, і вікна, ну, дуже здорові, тому що якщо вилите одне вікно, нас могло просто посікти одним, одним склом. Ми спали час я, час чоловік, дітей прятали де можна. Діти в мене в три роки знали, що таке підвал, де гул, який, де прильот, куди вже треба тікати.
Діти навчаються дистанційно. Старша донька перейшла до Мирноградської школи. Молодші продовжили заняття у своїх школах та дитячих садках.
Ми ліпимо, робимо з листочків різні, там, то під поробки якісь там задають їм. Ну, писати питаємося, але не виходить.
Семирічна Віка перейшла до третього класу. Каже, сумує за своїм домом. Там у дівчини було багато друзів.
Там було гарно, але там е, стріляли, і ми переїхали. А тут не так стріляє, як там. Я учусь этот, По телефону. Учимся математике, читать учимся и английским разговаривать.
Продуктами та іграшками родині допомагають волонтери, проте багато прання, тож потрібна нова пральна машина. Купити зараз подружжя не може. Більшість грошей витрачають на лікування. В Олени онкологія. Три дні тому зробили чергову операцію.
Я у лікарні була майже два місяці по лікарням, а чоловік з дітками вдома був, тому йому дуже важко. Він каже, по цілий день, каже, стираю, стираю, пішли, переділися, опять стираю.
На даний момент зібрано сім з половиною тисяч гривень. Збираємо на машинку з накопичувальним баком, тому що у нас проблеми з водою і потрібно так, щоб була у родини нормальна пральна машинка, щоб була постійна вода в неї. Ця машинка коштує вісімнадцять тисяч гривень.
Олена каже, вона та діти мріють повернутися швидше додому, проте не знають, чи цілий зараз їхній будинок. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.